Добрий вечір вам на каналі Пірожуля Квіткова. Вже хочу лягати спати, але чоловік приніс, ну, думаю, вже крайню посилку по гераням, вже 12 штук буде. Тепер головне їх не загубити та виростити. Ну що, давайте відкривати. Замовлення це робила через Facebook. Через Facebook. Ось, мені подобається, чесно, обирати класні рослинки за гарними цінами і за гарний різновид. Значить, тут 4 герані, якщо я не помиляюся, навіть підписане. Ціни різні від 35 гривень тут до 70. Давайте подивимось. Так, це в нас герань Ренарда. Ренарда. Один написано. Так, давайте розкриємо. Подивимось. Якщо я не помиляюся, то у Ренарда повинен бути такий, наче як жабка листочок. Давайте подивимось. Так, він такий є. Ого! Нічого собі. Ого! Ого! Нічого собі. Ну, я в шоці. Зараз їх за... Тут навіть не один, а два кущі. Може, помилилися? Ну, я скажу. Ренарда, бачите, такий листочок, наче жабка. Отакий віджмаканий, гарний, гарний листочок. Цікаво, він такий маленький буде чи буде більший? Ось тут два таких гарних корінця. Зараз я їх замочу та в суботу, в п'ятницю посаджу. Ну, слухайте, тут два повноцінних кущика. Не пам'ятаю, скільки вона коштує, ну, десь в цьому проміжку. О Боже, тут навіть три. Ще, бачите, ось відпало. Ну, все прикопаю. Так, а що тут повипадало? А це якийсь мох, мабуть, я не знаю, що це за мох, коротше кажучи, залишу його там. Так, дивимось далі. Ця герань дрібнотичинкова, якщо я не помиляюся, це якась там, називається Іван, вона квітне таким насичено-насичено рожевим кольором. Давайте подивимось. Угу. Тут теж пару корінчиків, ось так, бачите. Ага, а це, нам, мабуть, навіть інша якась, ні? Цікаво. Так, раз. І тут два.
Ну, це перший раз у мене так, що я замовляю і одразу два корінчика присилають. Ну, завжди взагалі-то один надсилають, бачите, а тут два. Ну, щедро, щедро, що можу сказати. Ніякому розпліднику так не подарують. Лізонька, постій. Так, зараз дивимось третю. Так, третя герань. Якщо я не помиляюся, вони всі з зеленим листочком, але гарна дуже квітка. Derrick Cook, герань Derrick Cook. Оце, якщо не помиляюся, сама дорога. Ну, не пам'ятаю. Якщо потрібно, я ціни під відео пропишу, яка ціна була. Ну, все гарно запаковано. Нічого не можу сказати. Ну, тут ну, також корінчик один з листочками. І на всяк випадок другий і третій. Якось він так, чи, мабуть, він просто кущиком ріс, але, бачите, розвалився так. Ось це в нас Derrick Cook. Ну, такий цей Derrick Cook. До речі, це, мабуть, не Derrick Cook попалася, бачите, бо така жмаканий листочок. Це, мабуть, як першими я отримала, ось це, мабуть, вона, бачите, ось жмаканий листочок. Ой, покладу туди, ну, якось так. Маю надію, що вони хоча б будуть не переплутані по сортам. Так, і усюди ось цей мох. Не знаю, що це за мох. У мене на дачі теж такі росте. Ну, коротше. Ой, так, і остання герань Wargrave Pink какой-то. Ну, квітне такою насиченою рожевою квіткою. Зараз подивимось. Ого. Ну, це набір якийсь. Ну, коротше, з цими корінчиками тут багато корінчиків, але, бачите, такий суповий набір. Коротше, суповий набір. Ну, може, вона отак розростається, я ж не знаю, таким кущем. Але мені подобаються герані, що вони ростуть одним кущиком. Тут вийшло так якось один корінчик, наче їх не копали, а видьоргували, бачите, ще корінчик. Коротше, кому корінчики потрібні, пишіть, можу відправити. Ну, це корінчик, ну що це таке? Чесно. Ну, це Ну, це розпач. Саме цей вид розпач. Не знаю, що це за корінці, що тут буде в цих корінчиках. Ну, ось тут, наче з листочком. Не розумію, так взяли отак от варварськи його розламалось, бачите. Минуле замовлення сподобалось мені більше. Ну, по-перше, там кущі якось були, ну, ось так, наче кущиком, бачите, а не так набір корінців, бачите? Ось. А по-друге, там мінімальне замовлення було. Тут тільки мінімум 200 чи 250 гривень. Вже, ну, якось воно так в рамки вже ставить. Ну, знаєте, не буду я одразу розчаровуватись по посилці, тому що, можливо, не дуже виглядають саджанці, але гарно проростуть. Тому, <laughs> якщо вам сподобалась така розпаковка, ставте вподобайки. Якщо не сподобалось, напишіть коментарі, що вам не сподобалась моя посилка. Якщо комусь потрібні будуть дані, де я замовляла через Facebook, я можу вам надати. Лише одне, не шкодую я, що я замовила, але шкодую, що так багато замовила, можна було і менше замовляти. Все, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, па-па.